Маємо ми позитивні новини щодо конфіскації російського майна, так, деякими країнами, деякими учасниками, банками і тому подібне. А загалом, що ви можете, якщо широко про цю проблему говорити, про передачу нам цих активів на відновлення, зокрема, України? І, знаєте, це от спектр думок від цілком можливо, да, коливається до в жодному разі, але прогресу майже непомітно. Я ж кажу, окремі випадки тільки.
Давайте ми поговоримо, про що йдеться, коли йдеться про конфіскацію російських активів і чому так складно.
Кволо це, так.
Ми з вами відстоюємо інтереси і цінності європейської цивілізації, західної цивілізації. В основі західної цивілізації лежить принцип верховенства права. Принцип верховенства права не допускає прийняття рішень за політичною доцільністю, якщо вони суперечать праву. І в тому числі, і в першу чергу праву власності. Кому б це право власності не належало. І для того, аби, скажімо, прийняти рішення про конфіскацію без згоди власника, необхідно спочатку розробити правові механізми, які знову ж таки не будуть суперечити загальному принципу верховенства права, і потім їх застосувати. Тому ми повинні з розумінням ставитися до тієї дискусії, яка відбувається в західних країнах. Що відбувається? От згадайте, будь ласка, рік тому в Європі взагалі не обговорювали навіть питання перерахування нам відсотків на російські, які нараховуються на російські активи, на активи російського центробанку. На сьогодні це питання вже є вирішеним. Рік тому вони говорили лише про податки, які сплачуються з цих відсотків. Ці податки вони можуть перерахувати Україні. Зараз мова вже йде і про податки, і про відсотки. Переконаний, що наступним етапом ми перейдемо до самих активів. В Сполучених Штатах Америки вже розглядається законопроект, комітет відповідно схвалив законопроект про конфіскацію активів. І я переконаний в тому, що хоча дійсно це правда, що в Сполучених Штатах десь близько всього 4 мільярдів перебувають російських активів, але це буде зразком, це буде прикладом і для Канади, і для Європейського Союзу в частині конфіскації та передачі Україні активів Центробанку, які перебувають на збереженні в банківських установах відповідних Європи. Тому це тривалий процес, це складний процес, це процес юридичний, з юридичними тонкощами, але це процес точно, який призведе до успіху.
Щодо європейської інтеграції хотілося б поговорити. Ми маємо от буквально заяву декількох днів, так, від одного з депутатів Європарламенту, який сказав, що не потрібно чекати на швидку євроінтеграцію і на вступ України в Європейський Союз за пришвидшеною процедурою, яку нам, в принципі, обіцяли, тому що, мовляв, корупцію не подолано і тому подібне. Де ми перебуваємо станом на зараз у цьому вирішенні цього питання? І як думаєте, що можна було зробити краще, що можна було зробити інакше, аби пришвидшити цей процес?
Ну, дивіться, якщо ми проглянемо нашу найновітнішу історію, євроінтеграції, то ми з вами побачимо, що ми від подання заявки про членство до кандидатського статусу пройшли шлях за 4 місяці. Це взагалі безпрецедентно швидке прийняття рішення для всього ЄС. Якщо говорити про відкриття процедури перемовин, це зайняло 1,5 роки. Це також дуже і дуже швидке рішення. Ми прийняли всі ті умови відкриття перемовин, які перед нами ставилися. Якщо говорити про ті перешкоди, які були у нас, то це певна внутрішня політична дискусія, яка, мені здається, ну, не зовсім мала б мати місце в цих обставинах, де ми довго дискутували необхідність, наприклад, відновлення статусу ПЕПів пожиттєвого, чи там якісь інші законодавчі зміни, які насправді, ну, не несуть істотного такого значення, яке співставне з нашою європейською перспективою. Тому ці моменти нам треба було пройти швидше. Тобто це залежало від нас. І так само зараз буде залежати тільки від нас, як швидко ми пройдемо перемовну рамку про набуття членства в ЄС. Вже ЄС робить скринінг нашого законодавства на предмет відповідності законодавству ЄС. Ми зробили свій скринінг, і відповідно до нього нам треба імплементувати 2800 актів ЄС до законодавства України. Це важка робота, але працювати треба 24/7, і тоді її треба зробити, можна буде зробити швидше. Колись мій колишній керівник говорив, що якщо тобі не вистачає часу, не спи, і буде плюс 8 годин на добу. Тому це питання, яке залежить виключно від нас. І це питання, яке ми, безперечно, вирішимо якомога швидше. Очікуємо в березні на перемовну рамку. Ми розуміємо, вже зараз розуміємо, де будуть у нас складні дискусії, а розуміємо ми їх по нашій практиці, на жаль, негативній взаємодії з нашими сусідами по аграрці. Ми розуміємо, що саме по аграрній продукції буде найбільше до нас вимог, бо наша аграрна продукція, вона краща, вона дешевша, вона конкурентно здатна і вона витісняє, попри відсутність, давайте будемо відверті, дотацій, які є в Євросоюзі, вона витісняє конкурентів з Євросоюзу самого. От в цій частині, мені здається, взагалі буде найскладніше. І, до речі, найбільша кількість актів, які ми повинні імплементувати, якраз стосується аграрки, не податків. Але податків також. І ми, власне, розуміємо наші недоліки нашої фінансової системи, якщо вже говорити про мою сферу. Ми розуміємо ті галузі, де нам треба прийняти законодавчі зміни, і будемо їх приймати без будь-яких сумнівів. Це абсолютний пріоритет для нас. Це не питання якоїсь дискусії чи альтернативи. Це питання виживання країни, а якщо говорити про людей, велику кількість людей в цій країні, фізичного виживання людей.
Плавно ми підійшли до тіні і корупції, до цього блоку запитань, останнього блоку. І от, зокрема, як ви оцінюєте, на якому рівні зараз у нас перебуває тіньова економіка? Тому що говорили неодноразово, що у нас тіньова економіка становить як річний бюджет цілої країни. Це перше підзапитання. І де вдалося досягнути прогресу, зокрема, от мається на увазі міжнародна допомога, а де найбільша проблемна ситуація держзакупівлі, місцеві бюджети, стадіони, да, під час війни і тому подібне.
Ну, насправді ви правильно формулюєте абсолютно питання, бо тінь і корупція – це одне й те саме. Це дві сторони однієї тієї самої медалі. Тінь – це харчова база для корупції. І тому, власне, нам необхідно боротися і з корупцією, і з тінню одночасно. Якщо говорити про нашу економіку, ми вважаємо, що я вважаю, що десь більше половини нашої економіки в тіні. Мінстат нам дає більш оптимістичні цифри, 30 з лишком відсотків, але я переконаний, що вони є гіршими. Половина економіки в тіні, передусім, це торгівля, це контрабанда, яка живить нелегальну торгівлю, і нелегальна торгівля, яка створює попит на нелегальні товари, які завозяться контрабандою. І виготовляється також в Україні. Це ринки підакцизних товарів. І якщо говорити про певні здобутки, то я дійсно маю про що говорити. І дуже тішуся тим, що ми можемо пишатися детінізацією на ринку грального бізнесу, наприклад. Ми більше 10 мільярдів зібрали з цього ринку в 2023 році. Тільки податками, це не рахуючи плату за ліцензії, там ще близько 2 мільярдів. Наприклад, у 2022 році ми зібрали всього 700 мільйонів. А в 2021 році ми зібрали 200 мільйонів. Абсолютно неспівставні цифри, і ми бачимо, там були кримінальні справи, два банки виведені з ринку були і притягнуті до відповідальності їх керівництва кримінальної. Багато фінансових компаній, одного оператора ми втратили, ви знаєте, грального бізнесу в зв'язку з цими махінаціями. Але ніхто не має права красти у війну України. Тому це безперечний здобуток. Безперечний здобуток ми маємо на ринку палива. Ми маємо тих гравців, це великі мережі АЗС, які ще в 2022 році і на початку 2023-го були в тіні, маючи податкове навантаження 0 гривень на літр, а восени вже маючи середнє навантаження по галузі, там більше гривні. Ми маємо збільшення ПДВ на літр майже в 5 разів, якщо брати початок року і кінець року. Ми бачимо і збільшення надходжень, ми бачимо і детінізацію цього ринку. Також було дуже складно. Приймалися достатньо жорсткі заходи і позбавлення ліцензій цих операторів, і вони звинувачували у всіх гріхах уряд, але тим не менш вони зрозуміли, почули. Я дуже вдячний тим, хто вийшов з тіні. Той, хто ще Продовжує бавитися, ну, напевно, будуть негативні наслідки для них незабаром. Якщо говорити про ринок горілки, вдвічі перевиконаний план, вдвічі на 100% перевиконаний план, який був доведений Міністерством фінансів до податкової по алкоголю. Позбавлені 9 заводів спиртових ліцензій. 9 заводів, лікеро-горілчаних заводів також позбавлені ліцензій. Відбулася реальна, і ми це бачимо в цифрах, детінізація. Тобто ми бачимо сьогодні, скільки коштує державі корупція. І переконаний в тому, що треба ще зачищати і паливо, і горілку, і гральний бізнес, але це вже така робота з деталями. А там, де треба більше докладатися нам у 2024 році, ми ставимо такі завдання для себе на 2024 рік, це детінізація тютюну, там величезне прогалина, більше 20 мільярдів ми рахуємо по року. І там дійсно проблема є, і ми зараз будемо вмикати досить такі жорсткі заходи по детінізації.
Та ми бачимо навіть у торгівельних мережах є цигарки, так, тютюн, який навіть не промарковано українськими так, перекладом.
І, да, або duty free, або підробна марка.
Так.
Да, ми це все бачимо. І ми з цим не будемо миритися. Це питання правоохоронців, які вони повинні вирішити. До речі, у нас буде комітет незабаром, ми будемо це розглядати. І другий напрям великий – це контрабанда. Там десь близько 100 мільярдів, більше навіть 100 мільярдів по року ми бачимо, що ховається в контрабанді товарів. Але це не тільки сама контрабанда, це детінізація торгівлі. Ввівши РРО, реєстратор розрахункових операцій і штрафи за реєстратори розрахункових, за невикористання реєстраторів розрахункових операцій з 1 жовтня, ми бачимо щоденний приріст плюс 20% чеків. Тобто це говорить про те, що торгівля помалу, але виходить з тіні, і ті штрафи, які застосовуються до ухилянтів, вони цьому сприяють, тому цей процес вже не спинити. Хочу звернутися принагідно до людей, до ваших глядачів. Будь ласка, вимагайте чек, вимагайте чек за послугу, вимагайте чек за будь-який товар. Цим ви сприяєте детінізації, цим ви фактично змушуєте платити гроші на армію. Бо все, що ми збираємо податками, все йде на армію 100%.
Питання трохи філософське, можливо, риторичне, але болюче 100%. Здавалося б, після початку повномасштабного вторгнення ми вже маємо забути про те, що хтось заробляє так на снарядах, на яйцях, на формі для бійців. Але тим не менше, ця шпаринка, вона досі не закрита. Як ми можемо діяти у цьому плані і як допомагають локалізувати і знищити корупцію на хоча б військовій тематиці правоохоронні органи?
По-перше, про війну.
Я з вами згідний, що дійсно війна повинна була трошки по-іншому подивитися на себе і на те, що відбувається навколо тебе. І мені здається, що соціальні потрясіння, будь-які соціальні потрясіння, вони призводять до поляризації людей на святих і на грішних. І з одного боку ми бачимо волонтерів, які віддавали останнє. Я знаю конкретні приклади бізнесу, який віддавав весь свій автотранспортний парк на Збройні Сили України. Просто так, в перші дні. І бачимо тих, хто краде на війні, покидьків. І отака поляризація, вона характерна для такого роду подій карколомних в житті суспільства. А якщо говорити про Україну, то в Україні це все накладається ще на 30, а можливо і 70 до цього років формування потужної, міцної олігархічно-кланової системи, де слово «клановий» має більше акценти на себе, більший зміст. Що таке клани? Це от середня ланка державних службовців, митників, податківців, правоохоронців, які фактично управляли цією країною весь цей період часу. Вони харчувалися за рахунок тіньового бізнесу, закриваючи очі на те, що там робиться. Вони підтримували один одного, бо це клани. Вони закривали очі на порушення один одного. І все це, те, що відбувалося, воно створило таку розголуджену ракову пухлину всередині нашого суспільства, яку ми повинні зламати. І шлях до цього, от мені дуже подобається приклад Державної податкової служби. Для якихось державних службовців шокуючий, але мені здається, єдиний правильний приклад. Коли за злочин чи помилку умисну інспектора відповідає керівник та керівник керівника. Державі все одно, чи ти не догледів, чи він з тобою ділився і ти брав участь в цій корупційній схемі. Але якщо в тебе трапився такий випадок, будь ласка, йди з посади. Власне, у нас 22-й рік, 23-й рік, в 22-му році близько 30 керівників, вищих керівників податкової звільнено саме за цим принципом. В 23-му році 37. І цей процес, він не спиняється, бо люди на свій страх і ризик беруть десь гроші, їх ловлять, чи по заяві платника податків пропускають через детектор, якщо говорити не про правоохоронні органи, і роблять відповідні кадрові висновки. І це дуже правильна, дуже правильна система. Якщо б така система працювала в інших органах, я думаю, що ми би попрощалися з системною корупцією на наступний день. Бо що таке системна корупція? Системна корупція – це коли інспектор бере гроші, ділиться з керівником, керівник ділиться з керівником, а той ділиться з правоохоронними органами, аби вони закривали очі на це правопорушення. А якщо ти зносиш всю вертикаль тільки на підставі того, що хтось маленький бере, то системної корупції не існує. Так, дійсно, покидьок може трапитися в будь-якому органі, і там щось він захоче заробити, якусь він захоче взяти $1000 за якесь рішення. Ніхто від цього не упереджений. Дрібна корупція, вона така, вона є і в європейських странах, і в Сполучених Штатах Америки. Але важливо і принципово нам зламати хребет цій клановій системі, системній корупції. І це ми повинні зробити спільно, спільно з суспільством. У нас не може бути конфронтації по лінії бізнес-правоохоронці. У нас повинна бути жорстка, непримиренна війна, боротьба по лінії білий бізнес і білі правоохоронці, і чорний бізнес, і корупціонери. Це правильне абсолютно протистояння, ми повинні тут розуміти спільність своїх інтересів. І ще одна маленька ремарка про час. Я згадую приклад Румунії, яка після того, як набути членство вже в ЄС, мала протягом 16 років, тільки минулого року завершилася ця моніторингова місія, яка займалася відслідковуванням антикорупційних процесів в цій країні. ЄС ідентифікував політичну систему в Румунії як схильну до корупції. І вичищали вони це все протягом 16 років. У нас нема стільки часу, але все одно час потрібний. Все одно люди повинні зрозуміти, що повернення до того, що було до війни, чи продовження практик цих є несумісним з нашим існуванням. І тому я закликаю, власне, керівників всіх державних органів ввести, ну давайте речі назвемо своїми іменами, терор по відношенню до підлеглих і відповідальність за вину власного підлеглого у разі, якщо він, ну, назвемо м'яко, вчинив помилку.
З огляду от на румунський приклад, як вважаєте, і в принципі, коли Україна і чи здатна Україна увійти в топ-10 країн з найменшою корупцією?
Да, ну, власне, про це я і говорю. Ми
А часові рамки от це 16 років чи, можливо, раніше?
не повинні з вами думати, що у нас є якийсь генетичний код українців, схильний до корупції. Це таке лунає, таке маячня, дурня така. Україна абсолютно не виняток. Україна така сама країна, як і інші, як і будь-яка інша країна. Приклад Румунії чи Болгарії, Болгарія так само вона пройшла через цей шлях. Він свідчить про те, що системна робота антикора, а вона вже відбувається, у нас відбувається, вона призводить до результату. Тому я переконаний в тому, що ми станемо за рівнем корупції на рівень з тією ж самою Польщею, тими ж самими країнами Європи, і це в нас займе менше часу. Чому менше часу займе? Бо у нас це не питання запровадження певних культурних норм, да? Це питання виживання. Це питання виживання. Бо якщо він вкрав на снарядах в Мінобороні, це не навіть на яйцях.
Та навіть на яйцях, да?
Це не тільки питання прямої шкоди держави, хоча це також, і це, напевно, передусім. Але це ще і питання зневіри. Бо людина на фронті, яка чує про яйця, вона не розуміє, за що вона воює. Тому це питання нашого виживання. І тому так жорстко я наполягаю на боротьбі з усіма будь-якими проявами корупції в країні.
Останнє запитання, аби поставити фінальну крапочку. Ваші очікування на цей 24-й рік?
Власне, те, що перед нами стоїть, і те, чим би ми, на чому я хотів би
Акцентувати? Угу.
концентрувати увагу, да, що, ну, які завдання саме на 24-й рік. Передусім, це євроінтеграція. Це завдання і номер 1, і номер 2, і номер 3. Я переконаний в тому, що ми отримуємо перемовну рамку, і за цією перемовною рамкою у стислі строки ми повинні будемо імплементувати законодавство ЄС до законодавства України. Також ми повинні підсилити і детінізацію, і боротьбу з корупцією. Ми повинні вимагати чеки, ми повинні забезпечити тотальну фіскалізацію всієї торгівлі і побороти контрабанду на митниці. Бо я вважаю, що і в 22-му, і в 23-му році ми недостатньо зробили для того, аби вивести митницю на світ Божий, і там є величезний потенціал. Тому детінізація і антикор – це є також нашими пріоритетами на наступний рік. І якщо говорити про нашу роботу з підтримки розвитку саме економіки, це вирішення питання про державне замовлення і розвиток ОПК, оборонно-промислового комплексу, це страхування військово-політичних ризиків, це ті заходи, які спрямовані на підтримку бізнесу, дешеві гроші по програмі 5-7-9, до речі, дуже успішна програма, яка має вже більше 80 тисяч кредитів виданих. Крім цього, ті заходи, ну, іпотечне кредитування, є відновлення, тобто ті заходи, які спрямовані в межах бюджетних програм на підтримку бізнесу. Тобто все це закумулювавши, ми повинні в 2024 році зробити реальну базу для нашого поствоєнного відновлення.
Дякую дуже вам за це велике інтерв'ю.
Дякую вам.